Женщина попала в ловушку і нічого з цим зробити вже не може, тому що під час шлюбу вони жили в будинку, який належить чоловікові на праві особистої власності. Він його отримав у спадок від своїх батьків. І під час шлюбу вони всі свої зароблені в шлюбі гроші вкладали в цей будинок, в ремонти, прибудівлі, сараї. І зараз, коли він дружину розлюбив, він їй каже: "Вимітайся, я тебе отсюда випишу, бо ти тут ніхто". І він насправді має рацію, тому що ця будівля належить йому на праві особистої власності. І поділу під час розлучення вона не підлягає. Підлягав би поділу лише той майновий внесок, поліпшення, які були здійснені за рахунок спільних коштів, зароблених в шлюбі. Але треба довести, скільки тих грошей було, і саме які гроші були вкладені, і в що іменно були вкладені. В неї таких доказів немає.